Добрий вечір. Ви дивитеся новини на Суспільному. Мене звати Тетяна Рива. Сьогодні говоритимемо про таке. Обстріли Харківщини та нічна атака Запоріжжя. Як оговтуються люди та чи є поранені. Півроку катувань у російському полоні й повернення на службу. Історія бойової медикині з Миколаївщини.
Спочатку так побив, а потім ще й струмом.
Як на Чернігівщині оцифровують найцінніші експонати.
Буде поставлена камера і декілька панорам буде зроблено.
На Бахмутському напрямку ініціатива на полі бою в українських військових. Вони штурмують ворожі позиції. Про це в ефірі телемарафону «Єдині новини» сказав речник Східного угрупування Сил Збройних сил України Сергій Череватий. За його словами, найактивніші бойові дії ведуться на Лимано-Куп'янському напрямку. Тут найбільше застосовують артилерію. Також він зазначив, що професійні підрозділи російської армії зазнали втрат, тож їх поповнюють мобілізованими військовими.
Ворог чинить шалений опір. 408 раз він за цю добу обстріляв наші позиції, здійснив один авіанальот. Загалом за добу відбулося на цьому напрямку 15 боєзіткнень, в яких знищено 77 окупантів, 172 поранено, двох взято в полон. Також знищено 2 танки, БТР, 7 гармат, 2 самохідні артилерійські установки, зенітно-ракетний комплекс «Стріла-10», протитанковий ракетний комплекс і один безпілотний літальний апарат.
33-річний житель села Колодязне Куп'янського району загинув під час ранкового обстрілу російськими військовими житлових будинків Харківщини. Ще один чоловік був травмований та доставлений до лікарні, повідомив керівник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Осколкові поранення рук у Запоріжжі отримав 62-річний чоловік внаслідок обстрілу міста безпілотниками російських військових. Його у стані середньої важкості доставили до лікарні, повідомив голова обласної військової адміністрації Юрій Малашко. В одному з районів міста пошкоджено об'єкт інфраструктури та житлові будинки. Сьогодні з Сум до Києва почав курсувати щоденний безоплатний евакуаційний потяг. Про це повідомили в Міністерстві з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України. На вокзалі у Києві Укрпошта виплачуватиме кожному громадянину 3 тисячі гривень на дітей та осіб з інвалідністю і по 2 тисячі гривень усім іншим. Евакуйованих українців працівники Київської військової адміністрації розміщуватимуть у модульному містечку Вишгородського району. 14 липня – півроку з дня трагедії на житловому масиві «Перемога» у Дніпрі. 14 січня російська ракета Х-22 влучила у дев'ятиповерховий будинок. 46 людей загинули, 80 були травмовані. Що згадують про той день очевидці та як живуть зараз поранені і родичі загиблих у сюжеті Ангеліни Машанцевої.
14 липня півроку з дня трагедії на житловому масиві «Перемога». Два під'їзди зруйновані, пошкоджені близько 400 квартир. Також розбиті магазини, які були в цьому будинку. В одному з них працювала Ірина Булгак. Жінка продавала товари для риболовлі. Її мати Марія Левіщенко каже, під час тривоги донька перебувала в складському приміщенні, адже завжди дотримувалася правила двох стін. Однак епіцентр вибуху був у тій частині будинку, де й ховалася Ірина. 41-річна жінка загинула. Під час ракетного удару чоловік Ірини перебував неподалік, рибалив через дорогу від будинку. Тож бачив все майже одразу після вибуху, розповідає Марія Левіщенко.
Дзвонить, каже: "Саша, іди до мене, бо що по всій Україні ракетна загроза". Він каже, я тільки почав збиратись, чую хлопок. І каже, зразу баба, каже, ну я не думав, що в цей дом. Я ж, каже, під'їжджаю сюди, дивлюсь, каже, все горить, все, машини, каже, як сигареточки, каже, горять.
Ірину знайшли останньою, каже Марія Левіщенко. Через масштабний завал в місці, де перебувала жінка, ідентифікували її лише по фрагментам тіла. До місця загибелі своєї доньки Марія та Валентин приходять щомісяця 14 числа. Жінка розповідає, аби відволіктися, шиє онуку вишиванки.
І зараз в мене, знаєте, ще маленька мрія є, але я не знаю, як вона здійсниться. Я хочу вишити портрет дочки. Ну, не знаю, як це буде, тому що як, портрети в нас є, а треба, ну, зробити ще як оці хрестики чи як квадратики. Ну, в мене є бажання.
Ганна Котова жила разом зі своїм хлопцем на третьому поверсі зруйнованого російською ракетою під'їзду. Під час удару пара була вдома, святкували 19-й день народження Ганни.
Вже прилетіло, тобто я одразу нічого не бачила. По моїм відчуттям, якось мене відкинуло. Я відчувала, що я десь у коридорі. Мені хлопець дав щось по полотенце, напевно. Я просто прикрила обличчя, тому що він сказав, що держи обличчя, я його торкатися, і зрозуміла, що там нічого немає.
Ганна втратила око та отримала тяжкі травми.
У мене на голові також шрам. Потім, саме таке, напевно, важке – це те, що в мене немає ока. А в мене по другим оком, яке бачить, також Тріснула тут пластина, і мені ставили вже у Австрії як таку металеву частинку. Дуже багато шрамів по тілу, також ще осколки в тілі, і лікарі кажуть, що скло залишиться, напевно, назавжди.
Ангеліна Машинцева, Яна Стойкова, Юрій Тинний. Суспільне новини Дніпро.
На 10% здорожчає випічка в одній з пекарень Кропивницького через підвищення вартості електроенергії для бізнесу, розповів Суспільному співвласник закладу Олексій Шевченко. До 30 червня підприємці платили за кіловат електроенергії на оптовому ринку середню ціну 2 гривні 90 копійок, нині на 60 копійок більше. Чи подорожчає хліб та інша випічка через підвищення тарифу на електрику, розпитав Олександр Сметанко.
Цю пекарню у Кропивницькому відкрили переселенці з Харкова 10 місяців тому. Випікають хліб, булки, пиріжки. Без електроенергії робота зупиниться, говорить співвласник пекарні Олексій Шевченко.
У нас майже кожен процес потребує електроенергії від замісу тіста до випікання і до продажу, підсвітка вітрини. Ми в день десь потребляємо біля 100 кВт, і кожен процес він за счет подорожчання електроенергії буде забирати на себе ще більше і більше витрат.
Підрахував, за минулий місяць заплатили за електроенергію 14 тисяч гривень. Після підвищення тарифу на електрику для бізнесу цього місяця за такий самий обсяг використаної електрики заплатять на 35% більше.
Продукція, на жаль, буде дорожчати за рахунок того, що постачальники також на свою сировину будуть підвищувати ціни. Ми плануємо десь до 10% підняти вартість продукції.
На Кропивницькому хлібозаводі щодня випікають 17 тонн хліба, розповідає економістка Вікторія Онищенко. Каже, у виробництві частка використання електроенергії складає 10%. За рахунок обсягу виробництва прогнозують, що хліб Кропивницького хлібозаводу не дорожчатиме.
З 1 липня піднімається на 35% ціна на електроенергію. Це буде збільшення 3% на собівартості. Ми розробили бізнес-план, в якому ми плануємо підняти кількість покупців, і за рахунок цього не буде підвищення цін на хліб.
У цій мережі супермаркетів Кропивницького продають хліб від виробників та власну випічку.
Якщо постачальник підніме ціни на сировину, тільки в даному випадку буде підняття цін на хлібобулочні вироби.
Все одно будемо купувати. Це понятно. Це можна без чогось обійтися, але не без хліба. Я думаю, на все буде подорожання.
Що зробиш? Треба, допомагати треба. Государство як-то должно виживати. Хліб – це хліб.
Він потрібен кожен день.
З 30 червня в Україні почали діяти нові граничні ціни на електроенергію для бізнесу – максимальні та мінімальні. Таке рішення ухвалила Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, говорить заступник директора обласної енергопостачальної компанії Олег Соловйов. Каже, до 30 червня підприємці платили за кіловат електроенергії на оптовому ринку середню ціну 2 гривні 90 копійок.
Сьогодні 3,5 гривні.
За словами Олега Соловйова, споживачам електроенергії у Кіровоградській області є 11 тисяч підприємств. Олександр Сметанко, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.
Найщасливіший момент – повернення в Україну після побиттів, катувань та примусового співу гімну Росії. Вона пройшла Оленівку, Таганрог, Білгородську та Курську області. Про те, що довелося пережити за півроку полону, журналістам Суспільного розповіла бойова медикиня 36-ї бригади морської піхоти Руслана Нуца.
Щодня там з вулиці, з подвір'я того СІЗО було чутно крики. Як і чоловіків, так і дівчат. Тобто вони знущалися, вони намагалися якусь інформацію з них, мабуть, витягнути.
Після 12 квітня 2022 року, коли Руслана разом із сотнями посестер та побратимів потрапила в полон, жінку перевозили 4 рази. СІЗО змінювались на колонії – Оленівка, Таганрог, Білгородська та Курська області.
Там вже почалися допити, знущання, там побиття. Вони все говорили, ви нікому в Україні не потрібні. Так як я з Миколаєва, мені говорили, Миколаїв – це вже Росія, бери російський паспорт.
Намагались впливати психологічно, били та катували струмом.
Це був офіцер. Я навіть його обличчя тоді бачила, він його не ховав. Але я так зрозуміла, що він був або на алкоголі, або на якихось препаратах. Він на допит мене викликав. Спочатку так побив, а потім ще й струмом.
У жовтні 2022-го Руслану з іншими жінками перевезли до Таганрога. Далі знов дорога. Говорить, до останнього не вірили, що їх везуть на обмін.
Ми вийшли, відкрили очі, побачила чоловіка в бронежилеті з синьо-жовтою стрічкою. І він сказав: ласкаво просимо в Україні, вирівняйте свої спини.
Після повернення – лікування та реабілітація, відпустка та повернення на службу. Говорить, та сама рота і посада. Сумнівів, чи служити далі, не було. Пригадує перші важкі бої. Каже, було недостатньо досвіду.
Досвід з'явився дуже швидко.
Руслана Нуца – кавалерка ордену за мужність 3-го та 2-го ступенів. Медикиня розповідає, стати військовою мріяла з дитинства та не шкодує про свій вибір. Нині відслідковує кожний обмін військовополонених та сподівається на скоріше повернення побратимів та посестер. Назарій Рубаняк, Валентина Гурова, Євген Мінаков, Суспільне новини, Миколаїв.
Верхове сідло з золотим карбуванням гетьмана Лівобережної України Данила Апостола та ще 28 експонатів Прилуцького краєзнавчого музею оцифрують на Чернігівщині. За допомогою тисяч фотографій створять віртуальні 3D-моделі. Це відбувається в межах проєкту «Віртуальний спадок», який реалізують за фінансування Українського культурного фонду. До переліку потрапили ті речі, які б музейники першими евакуйовували у разі загрози, розповіла директорка музею Тетяна Зоць. Як це відбувається, бачила Надія Мартишко.
Герб Данила Апостола, і тут іде Данило Апостол, полковник Миргородський.
Верхове сідло гетьмана Лівобережної України Данила Апостола – один із експонатів Прилуцького краєзнавчого музею, який через свою матеріальну та історичну цінність отримає віртуальну 3D-модель. А так оцифровують козацьку порохівницю, якій понад 200 років.
Беремо пам'ятки в рукавицях, ставимо, робимо фотографію, дивимося, зближуємо.
Понад 1000 фотографій з-під скла та над ним мають зробити і цьому експонату. Це знак міського голови. Це один з найскладніших для оцифрування об'єктів. Таких приблизно 10%. Половина має середній рівень складності, 40% – найпростіші. На кожен піде від години до дня роботи.
Його ми зробили статичним, щоб він знерухомили його. І нам виходить, що потрібно максимально великій кількості фотографій його оцифрувати, для того, щоб потім перевести в 3D.
Оцифрування, воно як викликане модними тенденціями і вимогами, так, власне, і тим, що є загроза знищення.
Це відбувається в рамках проєкту «Віртуальний спадок», який реалізується за фінансування Українського культурного фонду. Його вартість 733 тисячі гривень. Загалом такі роботи проведуть із 29 експонатами Прилуцького краєзнавчого музею. Це меблі Сокиринського маєтку, люльки, пістоль, кахля із Білорічицького маєтку Рахманових, мисливська рушниця, ікони архістратигів Гавриїла і Михаїла.
Ми вже орієнтуємося в нашому зібранні ті предмети, які є цінними, власне, для того, щоб їх зберегти в першу чергу в цифровому форматі.
Після оцифрування експонатів їх можна буде перевести у доповнену 3D-реальність на поштівках та побачити в оцифрованому історичному відділі музею. Це буде панорама у 360 градусів та почути історію про них в аудіогіді. Всі процеси тривають паралельно.
Буде поставлена камера і декілька панорам буде зроблено в різних кімнатах, і за допомогою цих панорам ми потім зможемо проходити віртуально по цих кімнатах.
Всі ці роботи із минулого тижня почали проводити спеціалісти львівської компанії «Скайрон». Мають досвід із оцифрування центральної частини Львова, дерев'яних церков Львівщини, Ластівчиного гнізда у Криму, аеропорту у Донецьку. Завершити оцифрування Прилуцького краєзнавчого музею мають до вересня. Надія Мартишко, Дмитро Потіпака, Суспільне, новини, Чернігів.
Ще більше новин з усієї країни є на сайті Суспільне медіа. Стежте за нами у соціальних мережах. Наступний випуск новин переглядайте о 19-й. Побачимося.